Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні в цей недільний ранок. Я рада вас вітати на прогулянці із своїм <laughs> чоловіком і своєю улюбленицею Лірочкою. Лірочка, щастя, щастя. Вчора гуляла, сьогодні гуляє, а Сіля, йому важко, він залишився вдома. Сільвер наш. От. Ну і я от зараз включила телефон. От тільки ми зайшли, скажімо, на поле, і з цієї сторони у нас поле, ось ви бачите, так, все в сонці. А тут у нас, от перед березняком, гляньте, яка собі поляночка, гарна, гарна, в квітах. І квітують різні, різнотрав'я квітує, і волошка квітує, і деревій квітує. І ще якісь квіти квітують, які я не знаю. Ну, оце чи буркун, чи як воно називається, медонос точно не знаю. Полин цвіте. От, різновидність полину Чорнобиль, ось я бачу, теж уже такі все в квіту. Ну і ще якісь біленькі квіточки цвітуть. А далі злаки. Те, що зараз всі люблять садити в своїх садах. Гляньте, ось цілим масивом краса, краса отакої осоки. Ну, я так розумію, що це якась різновидність осоки. Гляньте, цілий масив, цілий-цілий масив. Ну і от так собі природа створила дизайн такий. І жовтеньке, і голубеньке, і біленьке, і осока. Ой, як же гарно. І сонечко зійшло, і сонечко гарно світить, вітру немає. Тихо, мирно, добре й гарно. Ну, гуляємо далі. А ось звіробій. Дуже корисна рослина. Можна сказати, жіноча трава, але лікує дуже багато хвороб. І внутрішніх, і приймається, і внутрішньо, і зовнішньо застосовується. Дуже корисна рослина. А ось коров'як, які гарні, насичені жовтим квіти, просто сонячні. А ось Петрові батоги.
Отакі кущики, їх багато-багато на полі. І ось деревій. Теж лікарська рослина, застосовується при кровотечах. Кровоспинний препарат дуже інтенсивний по своїй дії. Хороша дуже травичка. Які вони стрункі, білокорі берези. Пробивається сонечко через листя. Там десь вода, плесо виглядає. Щось ми довго йдемо до річки, Вов. Яке ж голубе небо сьогодні. Ой. Але, мабуть, буде жарко, бо роси багато. І ось іще така травичка, такі квіти, не знаю, як називаються, але їх тут безліч різноманітних. І ось такі, гляньте, як котики, м'якенькі-м'якенькі, гарненькі-гарненькі такі вони. Ай, м'якусінькі, да ще ж вони в росі зараз. Мабуть, щось ловиться, бо рибаки є на річці. І ось я дивлюся, машина стоїть. Значить, машина тут, а рибак на березі або в лодці аж на річці. Ну от, життя наладжується. І ось нові берези, що поросли за ці роки, які вони великі, високі стали і дуже швидко ростуть. Як гарно. Літо. Довгожданне літо. Ого, і там машини. Да. Уєдинення тут не буде, це точно. Уєдинення з природою — це зараз розкіш.
Ну от сьогодні теж повний штиль. Вітру немає, тихо. Річка спокійна, ні хвиль і навіть не рябить. Вова, ось дивися, оця алича, що я тобі казала. Ось вона. Уже, мабуть, і поспіла, бо жовтенька. Кисла ще. Ще кислятина. Мабуть, щось ловиться. А ось клевер. Гарненький. Росте собі тут, де росте. Далі не вийшло тобі покупатися. Ну нічого. Літо скоро закінчиться. І знову буде осінь. І знову буде холодно, зима і короткий день. Ви знаєте, напевно, не стільки там, що холодно, а от те, що короткий світловий день. Оце щось я дуже мені воно напрягає, скажімо так. Не люблю я. От туди-сюди, да вже все, сутінки, стемніло. І спать не рано лягать, і як у мішку сидиш, особливо ще як ото така якась слякоть на дворі. Ну, така у нас погода буває. І ось я зайшла в затінок, гляньте, як гарно тут. Я не знаю, дорогі мої, чи вам це інтересно, але я зараз отримую максимальну насолоду. Ну, правда. Ой, так спокійно, гарно і добре. Тихо. І не виє сирена. Ну, це взагалі <laughs> щось. Дуже по-домашньому, дуже так, знаєте, як завжди було.
Але все змінюється. Якось останнім часом мені не так часто приходиться гуляти тут. Ну, не знаю. В чому справа, мабуть, це вже все, мабуть, воно йде до того, що так швидко не можеш робити роботу. І вибратися на прогулянку от не завжди в тебе виходить. І от я що хочу сказати, що дуже сильно все змінюється. Отут оця от акація, вона була якась маленька ще, ну, в минулому році навесні, ось на початку літа. А це ось дивлюся, вже тут, господи, зовсім як ліс. Ну, ліс не ліс, ну, принаймні, затінок тут суцільний. А тут завжди було сонячно. Ну, от так от швидко розростається, бачите, скільки її тут насіялося. Багато-прибагато насіялося. І береза насіялася, і акація насіялася. Ну, і ще груші там дички, потім тополя, я дивлюся. Всяке різне тут росте. І от утворився такий собі ліс-лісок, перелісок гайок, <laughs> як я правильно сказати, і що воно таке. Ну, ось така от собі поросль оцих всіх дерев. Ну, а це, мабуть, ж якась різновидність осоки. Я не знаю, чесно говоря, я не спеціаліст по оцих злакових, вони мене ніколи не вдохновляли. От, ну, не то, що, може, через те, що все-таки маленький садок, невелика кількість землі біля хати, то я її не сажу злакові, тому що реально їх нема де садити. І так насаджено все, і треба лад навести з тим, що є. <clears throat> Ох, деревій ось ціла, ціла, ціла поля. Ні, це не деревій. Чекайте, це не деревій. Я не роздивилася, чи це не морквяк. Але якийсь він низький. Багато як тут його. А ось така <clears throat> срібна тополя. Серебриста, ніби сріблом вкрита. Отак. Горбак цей, з якого видно Макарів і плесо річки. Так, дуже багато спогадів про ці місця. А час іде, Ну і вкрадено багато у нас щасливого часу, такого, який був до війни. Я вам багато раз розказувала. У нас тут кулі літали завжди повітряні кулі, їх було багато, більше десятка могло зразу летіти, шипіти, люди в корзинах радувалися, сміялися. От. Потім гідроплан отут літав завжди, на воду сідав, на те плесо, яке я вам показувала. Багато людей, от зараз поодинокі там рибаки рибу ловлять. А то було взагалі гучно, дуже багато, і люди приїжджали інколи з палатками, і залишались ночувати з дітками. Ну, в общем, відпочивали тут. Ну, а ще завжди було якось гучно, весело, живо. Ну, зрозуміло, що ти ніколи не пройдеш так, що ти от тут просто сам ідеш. Завжди це повно людей, особливо на вихідні. Ну, уже в буденні дні, звичайно, тут було не так, але теж кулі літали. І вони починали літати із 5 годин ранку, повітряні кулі. І інколи це навіть напрягало, бо ти там вийшов в 6 годин ранку, тобі там треба щось, може, курей там відкрити або ще що-небудь. І тут тобі дивишся, корзина над головою вже зависла, ну не зависла, а їде. І прямо по дворі по твоєму, і ось по садку, і ось о метрів 50 над головою, а може й менше, і вони собі вже пливуть у тебе, сміються, щось тобі там вітаються, щось говорять там. Це все таке, і це кожен день. 5 годин ранку пих-пих, шип-шип, і вже ти розумієш, всі собаки валують з усього села, бо собакам дуже ці повітряні кулі не подобалися. І вже <laughs> воно так, ну, розбудили, в общем. І що не ранок, одне й те саме. Ну і потім отак в один момент це все наш сусід прекратив. Хватить вам гулять. Отак от. Ну, що ж, дасть Бог, може, все наладиться. Хотілося б. Життя, воно прекрасне, дорогі мої. Цінуйте. Добре. Я більш не буду займати вашого часу. Сонечко піднімається. Погуляємо ще трошки, будемо йти додому. Ну, а вам всі доброго дня. Будьте здорові.
Цінуйте своє життя, і нехай воно у вас буде щасливим. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія на прогулянці на рідній Київщині.